Добрий день, діти! Послухайте казочку про лисичку-невдаху. Жила в одному лісі лисиця. Кажуть, що всі руді хитрі і підступні, а ця була така довірлива та дурненька, що її зовсім ніхто не боявся. До того ж лисиці завжди не щастило. Якось блукала голодна лісом і зустріла зайця. «Я тебе з'їм», – каже руда. «Ні, не зможеш», – упевнено заперечив заяць. «Це чому?» «Бо не наздоженеш», – хмикнув куцофостий і шмигнув у кущі. Лиска за ним. Та куди там, ледве очі колючками не повиколювала. Пішла бідолашна далі. Бачить, пташка сидить біля дерева. Куріпко, куріпко, а я тебе зараз з'їм. Мене, засміялась перната. Чого це ти регочеш, здивувалась лисиця. Бо не з'їси. Це ще чому? Ніяк не второпала руда. Бо літати не вмієш, промовила куріпка, махнула крилами та й сіла на гілку. Облизнулася лисичка, та нічого не вдієш, а їсти ж так хочеться, коли бачить, каченята на лужечку біля річки пасуться. Оце пощастило, подумала лиска, та швидше до них. Ага, спіймалися, зараз я вас усіх з'їм. Каченятка злякалися, до матері скоріш побігли, кахкають. Невже з'їси? Питає мама качка. А вже ж. А мудра качка зітхнула і каже: а що то за лисиця, що таких замурзаних каченят їстиме? От колись були лисиці. Поженуть спочатку качок на річку, викупають, а тоді вже їдять. А хіба ж я дурніша, подумала лисичка. Взяла різку і погнала каченят до річки. А малим того і треба. Пострибали у воду і якнайшвидше попливли до протилежного берега. Лисичка ж тільки їхні хвостики і бачила. Ось така невдаха була. Все думала, що хитріших за неї немає. Та знайшлися. Ось і казочці кінець. Отака лисичка невдаха. А давайте ми, малята, сьогодні з вами сконструюємо отаку лисичку на площині. Таку роботу можна виконати за допомогою квасольки або макаронних виробів. А в мене сьогодні гудзики.
Тож розпочнемо. Подивіться, на аркуші паперу у мене намальовані трикутники. Великий – це тулуб нашої лисички. Дивіться уважно, я викладаю гудзики по сторонам трикутника. Далі будемо викладати голівку нашої лисички. Це менший трикутник, який знаходиться вгорі. Тепер носик лисички, око, хвостик і вушко. Ось така лисичка вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!